Друзі, перші про головне. Поїхали сторони в Аравії, підписали декларації на комюніке. Перший мирний процес зрушив з місця. Лише зараз усе починається, пише Вікторія Самборська з посиланням на The Times та Остапа Дроздова, далі мовою оригіналу. Перед Зеленським постала найскладніша дилема в його житті. Прославлений героєм війни, він тепер повинен вирішити, як далеко зайти в пошуках рішення з Путіним. Зважаючи на травми нації, великий масштаби утрата, Зеленському важко погодитися на щось, що виглядає як поразка. На карту поставлене політичне виживання Зеленського, якого британський міністр уже назвав перешкодою на шляху до миру. Утворилася прірва між публічними заявами і приватними думками про війну. Сумніви щодо здатності Зеленського ухвалювати мудрі рішення давно висловлюються за зачиненими дверима, а проте просто Трамп ефективно виніс їх на загальний огляд. Деякі союзники Трампа запропонували Зеленському піти або провести нові вибори, написавши в соцмережах, що ніхто з нас не хоче нескінченної війни, і висловивши готовність підписати угоду про копалини, Зеленський відвернув від себе безпосередній удар. Але не можна розслаблятися після слів Трампа. Мені важче мати справу з Україною, ніж з Росією. Можливість і досягнення миру лишається невеликою. Зеленський свідомо може робити ставку на провал. Зеленський зумисно робить такі пропозиції, які не передбачають виконання, наприклад, обміняти себе на НАТО. Зеленський може запропонувати Росії те, що вона не хоче робити: звільнення усіх ув'язнених чи припинення атак на інфраструктуру. Американський тиск на Україну та Росію продовжуватиметься, навіть якщо може посилитися справжнє питання, чи здатна Росія відмовитися від війни. Курська операція просуватиметься недобре. Є ризик, що цей провал спровокує глибинні політичні розбіжності і в Україні, і шквал критики Зеленського. Половина мироносного плану вже виконано. За стіл перемовин заганяють сторони, які обидва недавно заперечували таку можливість. Причому війна з погляду Трампа вбачається вигідною обом, на чому він залюбки акцентує. Притиснути наших було доволі легко. Компромат корупційного характеру з дуже чутливим вантажем, плюс показовий контракт із лідером усіх рейтингів Залужним спричинили чудо опритомнення у вигляді твіту про те, що ми не хочемо нескінченної війни, сідаємо за стіл перемовин, хоча завтра і готові підписати угоду про копалини. Ну а тепер для Трампа починається найголовніше з найважче – вламати Росію. Звісно, наша публіка очікує побачити таку ж бульдожу хватку, як це було у випадку з нашими мулами. Та тут вигулькує кілька коментів, моментів, які далі нікому не сподобаються. США не приховують свого ключового завдання – помогти жертві уникнути ще більших поразок і втрат. У Джидді було потворено, що в нас немає жодного шансу виповзти із зашморгу війни без територіальних втрат, тому майбутні переговори позиції України і Росії є завідомо нерівними. Росія в перемовинах входить з територіальними завоюваннями 20% площі жертви. Жертва в перемовини входить із констатацією неспроможності ці території вернути у військовий спосіб на чолі з Зеленським як верховним головнокомандувачем. Позаяк верховним арбітром є Америка. Війна на наших умовах не закінчиться ніколи, то за всіма канонами перемовин, якщо до неї дійти, буде застосований примус до слабшого, типу вихід з асиметричних переговорів. Асиметризм У тому, хто які вимоги може викатувати. Взято за основу після нашого зм'якшення у Джидді, тепер настає чемпіонський раунд президента Трампа супроти Росії, яка наразі не має підстави понижувати свої три базові максимальні вимоги. Легалізація загарбованих земель, участь у європейських миротворців і нейтралітет України – все починається лише зараз. Зазначимо, президент США Дональд Трамп висловив сподівання на те, що російський лідер Путін погодиться на припинення вогню в Україні, як це було обумовлено на переговорах США з українською стороною у Джидді, Саудівська Аравія. Бо це Трамп заявив журналістам у вівторок у Білому домі, передає власний кореспондент Укрінформу. Про припинення вогню в Україні було домовлено буквально недавно. Зараз ми маємо йти до Росії. Я сподіваюся, що Путін погодиться на це, також зазначив Трамп. Він підкреслив, що у війні зараз гине багато тисяч солдат з обох сторін, тому він хоче зупинити це протистояння. Ми збираємося зустрітися з ними пізніше, сьогодні або завтра, і сподіваюся, що нам вдасться укласти угоду, зазначив Трамп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.